Сили оборони України продовжують вибивати ворога з української землі. Впродовж минулої доби наша авіація завдала шістнадцять ударів по позиціях російських окупантів. Про це повідомили у вечірньому зведенні Генерального штабу Зе Се У у Фейсбук. Зазначається, що під влучний вогонь українських воїнів потрапило десять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також шість позицій зенітно-ракетних комплексів противника. Окрім того, відчутних втрат армії ворога завдали також підрозділи ракетних військ і артилерії. За добу вони вразили пункт управління та десять районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки. Нагадаємо, воїни Національної гвардії України знищили ворога, який наступав на Донецькому напрямку, спаливши танки дві бойові машини піхоти окупантів. Також захисники України ліквідували російських окупантів під Бахмутом, де нині тривають одні з найзапекліших боїв. Роботу з демілітаризації ворога вони присвятили звільненню Херсона. Дякую.